Так, я роблю дівчину, ну, вибачте за колір лиця, іншого не було. Це я зайве взяв. Починаємо. Тут в мене є два вибори, бо я не знаю, які краще підійдуть. Ну, нехай будуть ці, ну я не знаю. Або ці теж підходять, але я думаю, більше ці вибрати нехай будуть. Ну, потім побачимо. Голову і коса. Тут ще типу напої є, бачите? І ще є квіточка, нехай буде теж. У мене вже є два воїни. Я, я то зробив їх, але а мені більше сподобався це, я його гарно зробив. Не знаю, чи вам як сподобається. Тут ще жабка є на полі. Тут а, вона і тут цей воїн. Мені ось шолом, чи буде вам цей шолом, а це я не знаю. Чи буде тут підходить шолом, ну, ну думаю, гарно я зробив. Всім бувайте. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.